Я не жалкую про те, що вступив в цей ліцей. Я в майбутньому буду вступати у Національну академію прикордонної служби.
Даніїл – ліцеїст, майбутній прикордонник. Його та ще 73 юнаків Державного ліцею-інтернату з посиленою військовою фізичною підготовкою Державної прикордонної служби України випустили із навчального закладу. 51 із них продовжить навчання за спеціальністю.
Навчання в ліцеї дало зрозуміти всю важкість військової служби. Вона не така легка, як на перший погляд. І це дійсно хороша підготовка до майбутнього життя військового.
Хлопці, як ніхто, розуміють важливість захисту українського кордону. До повномасштабного вторгнення росіян ліцей-інтернат базувався у Сумах, носив назву кадетського корпуса. Проте велика війна внесла корективи. Навчальний заклад перемістили у Хмельницький.
Наші ліцеїсти.
Вітаємо випускників 2023 року!
І вони не тільки ходять в військовій формі одягу, але також з ними додатково проводяться заняття з основ прикордонної служби, захисту України. Наприклад, в загальноосвітніх школах на предмет захисту України виділяється 1,5 години. У нас, відповідно до навчальних планів, виділяється 5 годин на тиждень для того, щоб ліцеїсти опановували військову справу.
Батьківські душі тривожаться за молоду кров та водночас підтримують свідомий вибір своїх дітей.
Кажу, сина, саме найважчіше – це робити вибір. І в минулому році, коли у нас так сталося, що в Сумах ми не знали, що буде далі, я кажу, я підтримую твій вибір, якщо ти не підеш далі. І моя дитина сказала, знаєш, такий, він у мене шебутний хлопчик, каже, я з тобою про це побалакаю завтра. Завтра він каже, я доросла людина і, блін, я 3 роки ходив в берцах, я хочу дійти до кінця.
Викладачі навчального закладу зазначають, всі вихованці сумлінно навчалися, тож за такими спинами не страшно бути в тилу.
Діти настільки патріотично налаштовані, настільки порядні, настільки людяні, що просто з задоволенням йшли на уроки, з задоволенням працювали з усіма.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.